Те майно, яке було самовільно продано, на яке не було правоустановлюючих документів спочатку.
Це хто проводив ці торги? Від чого імені?
Біржа. Є протокол торгів у матеріалах справи.
Ні, мається на увазі арбітражний керуючий, чи це що це?
Арбітражний керуючий в рамках справи про банкрутство організовував, тому він добре знав, що ВАТ Бродецький цукровий завод вже не має права власності на ці об'єкти та споруди.
Продавав. Так.
Тобто, якщо він продав це майно з торгів, отримав за нього кошти, так і все.
Так там був перелік, а сторона стверджує, що там були ще інші об'єкти, які до переліку не включені.
Ні, все майно, яке перелічено в позові, воно входить і було продано з торгів. З цього приводу надано копію протоколу торгів.
Є там, є.
Вона є в справах, тому незрозуміло предмет, в чому порушені права, якщо він самостійно його продавав.
Тобто ви заперечуєте, що цей перелік, який є, це інше, це те саме майно, що є на торгах, так?
Там ще там.
Так, це те саме майно, він продав його з торгів і воно є предметом цього позову.
Правильно я зрозумів? Зрозуміло.
І тому, якщо в нього на даний час відсутнє право власності, то незрозуміло, яким чином стаття 71, тобто звернутися до суду з позовом має право сторона право власності або якийсь майновий інтерес, якої порушений.
Далі.
А відповідно до 171 Кодексу адміністративного судочинства України, оскаржувати нормативно-правовий акт особи щодо його застосування можуть особи, відповідно яких він застосовується. До ВАТ «Цукровий завод» рішення державної реєстрації про реєстрацію права власності за ПП «Мегамет» жодним чином не застосовано, оскільки не з нього перереєстровано право власності, та його право власності на жодний з об'єктів не затронуто. Тому ми з самого початку говорили про те, що неналежний позивач по цьому позову є ВАТ «Бродецький цукровий завод». Але з приводу апеляційної скарги все ж таки повернемося, так? Ми вважаємо, що цілком правильно законно було застосовано статтю 5 закону про іпотеку, оскільки дійсно всі ці об'єкти вони є пов'язаними між собою, і позивач навіть цього не заперечує, що це майнові комплекси, що жодна з цих будівель вона самостійно, окремо для якоїсь самостійної мети не використовувалась і не використовується і зараз. І тому відповідно до статті 5 закону про іпотеки та пункту 1.1 договору про іпотеку, це предмет іпотеки поширюється на всі об'єкти, які приєднані після його укладення. А оскільки свідоцтво права власності воно було отримано під час дії договору іпотеки, то і немає потреби у тому, щоб додаткову угоду приймати. Але навіть в будь-якому разі, якщо б навіть ця додаткова угода була прийнята гіпотетично, стороною цієї додаткової угоди також не було б Був би позивач. Це був би банк та Мар'їнський Укрпромбуд. Яким чином це стосується ВАТ Бродецький цукровий завод, не зрозуміло. Стосовно другого посилання ВАТ Бродецький цукровий завод по поводу того, що суд неправильно і неправомірно з порушенням матеріалів справи встановив, що ВАТ Бродецький цукровий завод не оскаржував рішення про реєстрацію права власності за ТОВ Мар'їнський Укрпромбуд. Позивач посилається на рішення Вищого господарського суду, але це рішення господарського суду, воно подано, не ВАТ Бродецький цукровий завод. Воно подано не стосовно скасування державної реєстрації права власності, не стосовно скасування свідоцтва про право власності. Воно подано зовсім з іншого предмету і зовсім іншою стороною. ВАТ Бродецький цукровий завод у цьому позові є відповідачем. Тому суд абсолютно правомірно і законно встановив, що ВАТ Бродецький цукровий завод був дуже добре обізнаний про те, що право власності від нього на це майно, яке є предметом позову, перейшло до ТОВ Мар'їнський Укрпромбуд, оскільки він самостійно, ліквідатор даний, не інша особа, укладав договір купівлі-продажу по результатам торгів по протоколу. Оскільки він бачив, що отримані грошові кошти за це майно на рахунок, він за рахунок цих грошових коштів погашав вимоги в рамках справи про банкрутство. І тому він дійсно знав, що право власності було перереєстровано. Воно було перереєстровано у 2012 році. Зараз 2016, 4 роки, протягом 4 років ліквідатор ВАТ Бродецький цукровий завод не подав позову про скасування рішення про державну реєстрацію за ТОВ Мар'їнський Укрпромбуд. Тому суд це правомірно, абсолютно чесно.